Ви такої смачної страви ще не їли, а її люблять ну вже дуже дітки. Приготуємо сьогодні найсмачнішу галамагу, як а ось так. Просіюємо борошно. У борошні робимо лунку, заглиблення і додаємо дві-три ложки олії. У кип'яток додаємо пів чайної ложки солі. Кип'яток повинен бути такої температури, щоб палець терпів. І цей кип'яток виливаємо у борошно. І так швиденько розмішуємо, замішуємо тісто. Поки гаряче тісто, то замішуємо його ложкою, а далі будемо місити руками. Якщо не тримаєте посту, то в тісто можна додати і яйце. Залишаємо тісто на хвилин п'ятнадцять-двадцять, нехай воно відпочине, нехай клейковина розійдеться. Ідеальне тісто, еластичне, з ним легко працювати. Тісто розрізаємо на ось такі часточки або ліпимо бублики. Додаємо води і ставимо, нехай він закипить. Закипів бульйон, кидаємо галамагу, нехай вариться. Розкручуємо і варимо її з моменту кипіння п'ять-сім хвилин. Цибулю смажимо на щонайменшому вогні. Зварили галамагу і подаємо відразу до столу. А з чим галамагу будемо їсти? Зі сметаною чи із будь-яким соусом. А ми будемо їсти з, із засмажкою. Друзі, поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки позитивні і смачні відео. А щоб галамага була ще смачніше, то посипаємо її зеленню. Ми посипаємо зеленою цибулькою. Її ми вирощуємо на підвіконні. А дітям до столу галамагу подаємо зі сметаною.
Діти їдять таку страву, ще й добавки просять, бо неймовірно смачна.